Це не клуб за інтересами, а зібрання борців за перемогу. Дорослі й малі, місцеві та переселенці, чоловіки та жінки уже сьомий місяць щодня збираються у Хмельницькому, аби пришвидшити перемогу у війні. Виготовляють маскувальні сітки для різних військових формувань, добровольців та тероборонівців.
Это спасение наше, вы знаете, пообщаться, рассказать, мы узнаем новости здесь, очень добре люди относятся к нам, помогают нам. Мы все с одной метою, щоб быстрее наши города освободить и вернуться их отстраивать.
На даний момент сплетаю дві основи сітки для того, щоб потім люди могли наплітати ці от лоскутки. Ну, частенько приходжу.
4 дня травня як прийшли ще на іншій точці, тут спочатку була локація, от так досі і працюємо. Приходимо родиною.
Останнім часом, кажуть, поменшало місцевих, а переселенці приходять сюди регулярно, хоча, звісно ж, добровільно. Можливо, містяни трохи пороз'їжджалися по селах на осінні городні роботи.
Після роботи приходжу. І в вихідний день трошки пізніше, але все рівно приходжу. Кожен день приходжу. Треба перемагати. Якщо вдома сидіти, ми не переможемо. Переселенці приходять, хмельничан, на жаль, мало. Щось вони байдужі, не знаю.
Маскувальну сітку військові називають надзвичайним елементом виживання бійців на фронті. Її використовують для прикриття бойових позицій, техніки та навіть для створення фейкових позицій заради омани ворога.
Маскування використовується для того, щоб розмити силует техніки або особового складу і максимально замаскувати наші вогневі позиції в рельєфах місцевості. Саме ці сітки, вони йдуть таким розхідним матеріалом, оскільки вони приймають на себе практично весь елемент ураження ворога.
Маскувальні сітки вимагають різного сезонного забарвлення, тож у Хмельницькому додають уже їм все більше осінніх кольорів. Як похолодає, плетіння перенесуть у приміщення і перейдуть уже до виготовлення сіток на зиму у білий колір.